Привіт! Отже, це вам короткий подкаст і поштовх для саморефлексії, щось там дьорнулось. Помічайте за собою сьогодні, хоча б один день, що вас наближає до рівноваги та спокою, а що вас може віддаляти. Тобто, які ситуації, які думки сприяють тому, що ви стаєте, якось так спокійніше, або вам якось добре стає, а які навпаки віддаляють, да, і ви починаєте якимось чином не дуже комфортним, приємним для себе реагувати. І потім наступним кроком помітьте, що ви робите. Да, є у вас оцей відгук або реакція, і щось відбувається, ви щось робите, ви куди-то йдете, або навпаки не йдете, ви щось говорите у відповідь. <clears throat> Таке саме спостереження. І потім, що вам це може дати? Ви можете розкласти ваші такі спостереження на різні, професійною мовою, канали сприйняття. Бо всі ми отримуємо інформацію, мозок потім її обробляє через різні канали. Тобто можемо щось бачити, можемо чути, ми можемо відчути запах або смак, можемо відчути щось шкірою. Да? І, відповідно, потім все, що ви поспостерігаєте, ви можете розкласти на оці складові і зрозуміти, по-перше, на що ви реагуєте от якось миттєво, що вас миттєво вибиває, не знаю, з рівноваги, і в протилежне, в користь. Да? Нам вже варто знати не тільки, <laughs> що нас вибиває, а що нам з цим робити. Ви зможете дізнатись, через які канали сприйняття ви легше відновлюєте цю свою внутрішню рівновагу. Це не про те, щоб бути завжди в зені, це про те, щоб залишатись в тверезому, ясному розумі до життя, до того, що відбувається. Наприклад, ви можете помітити, що ви дуже легко і швидко реагуєте на звуки. Не обов'язково навіть гучні, але на якісь неприємні. І так само ви можете помітити, що ви навіть несвідомо, так полусвідомо, ввечері включаєте, щоб вам щось говорило, то ютубчик, щоб говорив. І тоді створюється такий фон, який вас, нервову систему приводить до рівноваги. І цим тоді варто користуватись, свідомо, брати собі на користь. Або, наприклад, те, що ви бачите, да, свідомо відводити себе бачити щось гарне, природу і швидше повертатись в стан рівноваги. Користуйтесь і підписуйтесь на мене.